Вас вітає інтернет-магазин Приціл.in.ua. Сьогодні ми розглянемо можливість установки бічного кронштейну з планкою пікатінні на сайгу 12 калібру Сайга 12 в 76-му патроннику. І так, сайга має штатний ластівчин хвіст. У нас є ось такий кронштейн Midwest Industries, швидкоз'ємний, бічний. Зразу скажу, ми вже оцей гвинт відрегулювали, щоб він підтягувався ідеально. Оця частина, яка підтягується до ластівчиного хвоста, він вже ідеально сидить. Тобі ж вам треба буде погратися з цією натяжкою. Заводимо його сюди і піджимаємо. Отако. Кронштейн стоїть як влитий, шату немає, стоїть рівно по центру. Що ми можемо встановити? Наприклад, устанавливаємо коліматорний приціл. Чим коліматорний приціл вигідніше, ніж штатна прицільна планка? Тим, що ви можете його пристріляти на 100 метрів або на будь-яку дистанцію 50-70 метрів, яка буде ваша робоча дистанція. Плюс цей кронштейн вигідний тим, що він має саму низьку посадку. Плюс на цей кронштейн ви можете встановити будь-який оптичний приціл. Наприклад, є у нас для зразка приціл фірми Конус. Виглядати буде ваша зброя з ним ось таким чином. Плюс цього низького кронштейну в тому, що ви ж свою природню вложеність в зброю не будете змінювати. Підборіддя ви як от встановлювали до себе в ваше вложеність, так і буде воно підборіддя на цьому прикладі. Цей кронштейн також може витримувати навантаження до 1 кг, 1000 грам. Ви можете встановити як приціл нічного бачення, тепловізійний приціл, ну будь-які цифрові приціли. Посилання на цей кронштейн, приціл та коліматорний приціл буде під цим відео. На все добре.